Дональду Трампу настав час зняти чоботи з шиї України та дотиснути Путіна. Під таким заголовком вийшла свіжа стаття Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу зацитувати найважливіші фрагменти цієї статті і дати пояснення. Ця стаття надзвичайно актуальна і вкрай важлива, зважаючи на той переломний момент в рамках так званого мирного процесу, який зараз відбувається. Нагадаю, що саме вчора спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф перебував в Росії, де зустрічався із Путіном, де зустрічався з Кирилом Дмитрієвим, колишнім директором фонду Пінчука, і де, власне, ключовою темою перемовин якраз відбувалися у україно-московські так звані мирні угоди чи мирна угода напрацювання різних умов. Вчора чимало західних медіа оприлюднили можливі проекти так званих мирних угод, і, власне, якраз навколо цього і про це йдеться в статті Бориса Джонсона. Починає свою статтю Борис Джонсон із фраз про те, що цього тижня Путін здійснив одну із своїх найжорстокіших нападок на невинних громадян Києва. Згадує загиблих, згадує кількість поранених. Далі. Путін вірить, що він перемагає. Він думає, я помилково все ще сподіваюся і молюся, що він привів Дональда Трампа туди, куди хоче. Він вважає, що йому нема чого боятися. Перший важливий акцент, який робить Борис Джонсон, і, власне, він говорить, перше, віра Путіна в перемогу, друге, те, що Путін вірить, що він зміг переграти Трампа і привести Трампа туди, куди йому, Путіну, потрібно. Треба розуміти, що Борис Джонсон це говорить як колишній прем'єр-міністр Великої Британії, тобто дуже сильного геополітичного центру, найдревнішої дипломатії світу, і як один з небагатьох, з трьох, якщо я не помиляюсь, західних політиків, які персонально Трампом були запрошені на його інавгурацію. Пропозиція, яку повернув із Москви спецпредставник президента США Стів Віткофф, була, боюсь, неприхованою капітуляцією перед агресією. Після трьох років злочинних і неспровокованих нападів на європейську країну Путіну пропонують наступні стимули, щоб припинити свою бійню. Передбачається, що США мають стати сьомою країною після Куби, Нікарагуа, Венесуели, Сирії, Афганістану та Північної Кореї, яка визнає суверенітет Росії над захопленим Кримом. Початкова схема полягала в тому, що Вашингтон прийняв би правову претензію Путіна щодо всіх чотирьох спірних областей, на які зараз претендує Москва.
Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької. Це означало б, що США вимагали від України відмовитись за законом від великих шматків землі, які війська Путіна навіть повністю не окупували. Це було справді божевілля. Тепер пропозицію змінено так, що США визнають лише право Росії на завойований Кримський півострів, хоча це саме по собі є винагородою за агресію і нестерпне для українців. Тоді Путіну передають те, чого він хоче найбільше – право контролювати майбутнє України. Тобто він отримає право вето на членство в НАТО. Від себе тут додам коментар, що насправді НАТО для нас стало такою собі морквинкою перед осликом. А починаючи з дві тисячі восьмого року, з фраз Ангели Меркель, тоді канцлера Німеччини, нас в НАТО насправді не збиралися приймати, і цьому було чимало перешкод. І станом на зараз насправді дуже важко оцінювати, чи конкретно зараз потрібне НАТО. Нам потрібні гарантії безпеки, але чи навіть та ж сама п'ята стаття спрацює і завжди в усіх випадках стосовно НАТО, ну ті ж самі Балтійські країни мають певні сумніви. Але повертаємось до статті Бориса Джонсона. Потім Путін добивається зняття всіх санкцій з Росії та довгострокового економічного партнерства з Америкою. Крім того, він також отримує шанс ще раз спробувати, мається на увазі відновити раніше чи пізніше війну. Згідно з нинішніми пропозиціями, немає ні надійних гарантій безпеки Заходу для України, ні надійного довгострокового плану військової допомоги Заходу. В цій угоді немає нічого, що могло б зупинити третє вторгнення. Дуже важливий акцент. І дійсно там немає тих гарантій. Все, що потрібно зробити Путіну, це відновити свої збройні сили, дочекатись іншого сприятливого моменту та завдати ще одного удару. Від себе тут додам, що коли ура-патріотичні гасла стали модними, то, звичайно, зелена влада до них перейшла. Але до дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного нападу, яка була риторика Зеленського і його команди? Надо просто перестати стріляти. Вони також люди, вони не нападуть. Байдену Зеленський сказав, що ваші попередження псують нам інвестиційний клімат, бачив мир в очах Путіна і так далі. Як тільки би війни не стало, ця вся риторика така, ну вона би також повернулася, тому що надо же як-то дальше жити. От навіть наперед можу спрогнозувати один із аргументів, яким би вони користувалися. Але повертаємось до статті. Пряма мова Джонсона. Прочитайте його есе про Україну дві тисячі двадцять першого року, в якому він шалено заперечує існування окремої української ідентичності. Послухайте його інтерв'ю, якщо зможете витримати, з американським мовником Такером Карлсоном, в якому він каже, що Україна штучна країна.
Це <laughs> дуже гарний акцент, мене повеселило те, як він Такера Карлсона так невзначай вкусив. Ну, я підозрюю, що Джонсон не належить до симпатиків Карлсона, але мова не про те. Оце есе про Україну у дві тисячі двадцять першому році, воно дає нібито історичну аргументацію про те, що нас не існує. Української ідентичності не існує. Україна як держава не існує, це штучна держава. Це щось таке придумане, не знаю, чи то Леніном, чи то ще кимось, чи якимось рептилоїдами з анунаками. Дуже важливо, що це дає Борис Джонсон, тому що його читають консерватори всіх західних держав, в тому числі і республіканці. Про республіканців тут в кінці також дуже цікаві кілька реплік буде, але давайте йдемо далі. Згадка про цю статтю – це доктринальна, по суті, стаття Путіна, абсолютно брехлива, але нею він обґрунтовує насправді майбутнє повномасштабне вторгнення. Путін знову бреше, він хоче Київ, він хоче всього і він готовий чекати. Якби ця угода була погоджена, він міг би чекати до закінчення президентства Трампа. Він може почекати до проміжних виборів у дві тисячі двадцять шостому році. Ось така аргументація, і аргументація правильна, знову ж таки, можливість третього нападу. Якщо дві тисячі чотирнадцятий був першим, двадцять другий другим, то відповідно може бути і третій. І знову ж таки дуже важливо, що про це говорить саме Борис Джонсон. <clears throat> Далі. Подумайте, що означають ці плани для українців. Вони витратили три роки, проливаючи свою кров і терплячи жахливі атаки Путіна, не лише тому, що вони захищають власну свободу, а тому, що ми, практично кожен західний лідер, запевнили їх, що вони борються за свободу та демократію в усьому світі. Акценти. Наскільки оце, я коли читаю якісь речі з такого розряду, навіть у випадку, коли я менш симпатизую якомусь там західному політику, менш ніж там Борису Джонсону, до прикладу, от Макрон, але інколи оце тонке відчуття акцентів і їх майстерне використання, наскільки в нас політика є слабшою і виродженою, ну але це, це інша тема. І ось що вони отримують. Їхня країна поділена, їхні майбутні альянси визначатиме Москва, і нічого, крім нікчемної обіцянки Путіна, що він поки що припинить бійню. Гарні акценти, знову ж таки, це Борис Джонсон, і це прочитають практично всі консерватори західних країн. Ці поступки Путіну не можуть працювати і не працюватимуть. Вони також абсолютно не потрібні, тому що справжня позиція Путіна набагато-набагато гірша, ніж прийнято розуміти. Історія з вторгненням Путіна в Україну продовжує залишатися хронічною ганьбою для репутації російських збройних сил. Російські досягнення є льодовиковими і надзвичайно дорогими для життя росіян. Вони досі не можуть захопити нібито ключове місто Покровськ. Їх переграють українські безпілотники. Вони знову стикаються з принизливим українським вторгненням на територію Росії в Білгородську область.
В Кремлі посилюється міжфракційна боротьба, а російська економіка, яка похитується, ймовірно опиниться в ще гіршому становищі через шість місяців. В цьому контексті зроблю паузу і нагадаю, що внаслідок мит Трампа відбулося дуже різке падіння цін на нафту. вісімдесят відсотків московського бюджету – це продаж нафти за кордон. І тут, в цій статті, Борис Джонсон ще дещо про нафту скаже, але трошки пізніше. Путін все ще може, може все це визнавати, а може і ні, тому що він, очевидно, захищений від поганих новин. Але в певному сенсі це не має значення. Його найбільшою перевагою є не його фактична військова сила, а дивна і забобонна віра Заходу, незважаючи на всі докази, що Росії якимось чином судилося виграти цю війну. Чому люди продовжують це говорити? Це сміття, це брехня. Путін не виграє і не може виграти. Він розпалив в Україні патріотичне почуття, яке неможливо буде перемогти. Саме тому ця війна є настільки трагічною та такою дорогою, як справедливо і неодноразово зауважує президент Трамп. Тому президент США має рацію, намагаючись досягти миру. Обидві сторони перебувають у жахливому стані. Можливо, Росія не виграє цю війну, але, на жаль, це також не Україна. Україна, в сенсі, також не виграє цю війну зараз. Українці знають, що поки що у них немає реальних шансів повернути втрачену землю. Вони хочуть, щоб вбивства припинились і насправді погодилися б на угоду, якби ця угода справді поважала суверенітет їхньої країни. Є принаймні два важливі шляхи, за допомогою яких поточні пропозиції можуть бути вдосконалені. По-перше, і це вже дуже конкретні пропозиції Джонсона, нам слід просто позбутись будь-яких натяків на де-юре визнання територій, захоплених Росією, чи то в Криму, чи де-інде. Це явне порушення міжнародного права і це просто неможливо реалізувати в Україні. Якщо ця пропозиція залишиться в пакеті, вона зруйнує будь-які шанси на досягнення угоди. Це дуже-дуже важливий акцент і знову ж таки це, можливо, одна із останніх спроб зберегти хоча б існування так званого міжнародного права. Ми повинні повернутися до початкових пропозицій Трампа щодо припинення вогню та заморожування вздовж нинішньої лінії зіткнення, без підривної ерозії українського суверенітету та перспективи остаточного повернення втрачених земель. <clears throat> Також дуже важливий акцент. Трамп, ти ж лідер, ти казав, твоя первинна пропозиція така, давай повернемось до неї. Ти ж сильний, не Путін, який думає, що привів тебе туди, куди хотів, а ти сильний лідер. Це дуже важливі, дуже тонкі акценти від Бориса Джонсона. По-друге, українці потребують набагато більшої ясності щодо своєї довгострокової безпеки та захисту, на який вони можуть розраховувати. Шкода, що членство в НАТО, здається, не розглядається принаймні на даний момент, але є й інші способи. Було б чудово, якби Велика Британія та інші країни-однодумці надіслали сили заспокоєння в Україну та допомогли українцям навчанні та матеріально-технічному забезпеченні.
Вкрай важливо, щоб сили підтримувалися американською розвідкою та іншою підтримкою, хоча і не обов'язково сухопутними силами США. Миротворчий контингент Британії, Франції, інших країн, які погодяться, підтриманий інформацією від розвідки Сполучених Штатів Америки, інформацією супутників і так далі, без участі сухопутних сил США. Це дуже конкретна пропозиція. Що їм потрібно, щоб стримати подальше вторгнення Путіна, так це десятирічний план великої військової підтримки Заходу з дуже невеликими обмеженнями щодо того, який комплект вони можуть купувати та використовувати. Це щодо України. Десятирічний план. Цей план довгострокової та надійної військової допомоги Україні має бути чітко відображеним в угоді, і його мають гарантувати США, Велика Британія, Франція та всі інші західні сторони, які підтримують Україну. Дуже конкретна, надзвичайно чітка пропозиція, яка нам реально потрібна. В принципі, якби в свій час був виконаний так званий закон про ленд-ліз, то насправді ми б до теперішньої ситуації не дійшли. Але, але він не був вигідний нікому, крім самих українців. Ні зовнішнім нашим ворогам, ні внутрішнім ворогам, які розповідали, що він нам не потрібен. Ось чому нарешті настав час для Дональда Трампа зробити те, що тільки він може, і час для всіх нас надати йому необхідну підтримку. Настав час зняти чоботи з шиї українців і дотиснути Путіна. Впливовий американський сенатор Ліндсі Грем, який підтримує Трампа, вніс до Конгресу законопроект, призначений саме для такого випадку – відмови Путіна від угоди. Законопроект уже має п'ятдесят сім підписів зі ста. Він передбачає застосування додаткових санкцій до всіх країн, які торгують, купують нафту та газ у Путіна. Вторинні санкції дійсно кусали б. Вони змусять Путіна сісти за стіл, але американці не можуть зробити це поодинці. Європейцям, включаючи Велику Британію, було надто легко розглядати цю проблему як таку, яку Трамп повинен вирішити самостійно. Чому ми не агітували за Україну в НАТО? Чому ми повністю проігнорували можливість взяти триста мільярдів доларів заморожених активів Путіна, переважно в Бельгії, і використати їх для України? Можливо, ви пропустили це, але днями Європейський Союз тихенько відклав цю ідею та поклав її в ящик надто складно. Ну, в сенсі, назва ящика. Якщо ми, європейці, будемо так малодушно ставитися до власної безпеки, чому американці повинні сприймати нас серйозно? Якщо США збираються запровадити вторинні санкції проти Путіна, Великий крок. Тоді для цього потрібне сильне керівництво Великої Британії, тепер уже з боку Стармера, і сильна підтримка Європи, сенатора Ліндсі Грема та його законопроекту. Мирні пропозиції щодо України, які зараз розглядаються, не спрацюють і не дадуть Україні достатнього довгострокового захисту. Є лише один спосіб добитися кращих умов – припинити спроби вичавити з потерпілих ще більше поступок, більше ніж вони не можуть дати, і почати протистояти агресору. А тепер вже на завершення сьогоднішнього відео стосовно цієї пропозиції Ліндсі Грема, стосовно вторинних санкцій для країн, які будуть купувати. Як ви думаєте, після того, як Трамп ввів ці всі мита і як стався переполох в глобальній, в загальносвітовій економіці, країни будуть сумніватися в тому, що ці санкції будуть введені і будуть дотримані, чи ні? Ліндсі Грем не просто сенатор, він один із сірих кардиналів, із сірих кардиналів, власне, республіканської партії. Дуже важливі, дуже точні сигнали від Бориса Джонсона. Невідомо, чи суджено їм, скажімо так, бути втіленими в життя, але те, що Борис Джонсон їх робить саме зараз, це для нас, я вважаю, є надзвичайно добрим. Хоча нас, звичайно, будуть зараз дотискати з різних боків до сценаріїв, ну, таких достатньо-достатньо негативних. Ну і вже на завершення скажу, що ми зараз максимально холоднокровно і прагматично повинні дивитися на те, що відбувається, оцінювати свої сили саме зараз, розуміти, що ми мусимо зробити для того, щоб ми мали більше сили в майбутньому, розуміти, наскільки необхідним для нас є наведення ладу всередині України, знищення внутрішнього ворога для того, щоб мати можливість протистояти зовнішнім ворогам. Одна стаття Бориса Джонсона варта набагато більше, ніж вся дипломатія, про яку нам так ура-патріотично на хвилях ейфорії розповідають, про те, як там Єрмак їздить, проводить зустрічі і так далі. Тому що ця стаття б'є по тих, хто для нас може і повинен бути природним союзником, спрямована на них і розставляє ті акценти так, як нам це потрібно. На полі консерваторів і націоналістів держав Заходу дуже потужно працює московська пропаганда. Путін витрачає десятки мільярдів доларів туди. Зараз, якби в Україні була не просто влада, а якби була українська влада, то ну, такі інструменти, така співпраця з Борисом Джонсоном, з тими акцентами, які він розставляє, ну, вона мала б стати ядром нашої дипломатичної політики, дипломатичного спілкування з усіма державами Заходу. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива інформаційна допомога, бо завдяки вашим простим діям більша кількість українців дізнається правду.
Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.